Привіт, малята! З нами знову лялька-вітамінка. Як ви себе сьогодні почуваєте? Який у вас настрій? А яка зараз пора року? Так, осінь. А осінь яка? Щедра, багата, яскрава, різнокольорова. Чому вона щедра? Дарує людям урожай. Ось і сьогодні вітамінка принесла нам дари осені і приготувала для вас загадки. Відгадайте їх.
Смачні й ароматні шукайте відгадки. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Ох, люблю я ці фрукти, а які вони смачні на різдвяні свята. Молодці! Здогадалися? Це апельсин. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий. Шкірка темна, волохата, полюбляють всі малята. Що ж це за звір смачний такий? Даю підказку. Він теж іноземець і не росте у наших краях. Шкірочка у нього не смачна, а от серединка ням-ням-ням. О, та ви теж полюбляєте цей фрукт. Так, це ківі. Він солодкий, соковитий, теплим сонечком налитий. Золотиста шкірочка, де зривали дірочка. А ось ця смакота може вирости дозріти у вашому садочку. У кримських садах досхочу цих плодів, а які соки з них смачнющі. О, бачу, що персиковий сік вам смакує, бо добре знаєте цей фрукт. Так, це персик. Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На дольки розрізаємо, у чай його кидаємо. Це дерево росте у теплицях та оранжереях і навіть у звичайних квартирах. Подивіться на свій підвіконник. Може, й у вас на віконечку достигає цей фрукт. Так, молодці, це лимон.
Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи, на варення, в пироги, наминать за дві щоки. Ці фрукти бувають різні – великі, маленькі, кругленькі, продовгуваті, білі, сині, жовті, червоні. А солодкі які! У кожному садку вони ростуть. Здогадались, як їх звуть? Так, це наші добрі сливи.
Сливи, апельсини, яблука, груші. Як все це можна назвати одним словом? Фрукти, молодці! А де ростуть фрукти? На деревах. І ці дерева називаються фруктові дерева. А де ж ростуть фруктові дерева? Так, в садку. І цей садок називається фруктовий сад. А ще в фруктовому саду, крім фруктових дерев, ростуть і ягоди. Це шовковиця, виноград, малина, полуниця, чорна смородина, червона смородина, порічки. А на городі росте кавун. Так, так, діти, кавун – це велика ягода. Фруктові дерева в саду вимагають багато уваги і турботи. А зараз пограємося в гру, з якого дерева плід. Дерево, на якому ростуть яблука, називається яблуня. А з яблуні збирають урожай яблук. Дерево, на якому ростуть груші, називається груша, а збирають урожай груш. Дерево, на якому ростуть сливи, називається слива, а у... збирають урожай слив. Дерево, на якому ростуть абрикоси, називається абрикос, а збирають урожай абрикос.
Дерево, на якому ростуть персики, називається персик, а збирають урожай персиків. А зараз веселі фрукти і ягоди запрошують.
Мама, мама. Я родом з України, в нас віта вітаміни, в кожнісінькій господі, в саду і на городі, стрибаю аж до стелі, навколо всі веселі, бо я несу здоров'я, дарую всім любов я. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку.
Якщо насінинку посадити в землю, із неї виросте нова рослина. У деяких плодах є тільки одна насінина. Вона велика і покрита міцною оболонкою. Її називають кісточкою. Велику кісточку мають персик, слива, абрикос. А є плоди, всередині яких багато насіння. Насінинки невеликі і не дуже тверді. Це яблучка, грушки. А ще, малята, у фруктах і ягодах міститься багато вітамінів. Вітаміни допомагають діткам рости міцними і здоровими. А що ж можна приготувати з фруктів, з ягід? Так, можна приготувати безліч соків, безліч киселиків, зварити безліч компотів. Також можна приготувати безліч джемів, варень, повидла. А ще фрукти й ягоди слугують начинням для пирожків, для тортів. А чи знали ви, діти, що фрукти і ягоди на зиму сушать?
Що чорнослив – це сушена слива, курага – це сушений абрикос, ізюм – це сушений виноград, а сушка, яку ми всі так любимо, це сушені яблучка і грушки.
Малята, ми сподіваємося з Вітамінкою, що вам було цікаво, пізнавально та весело. До побачення, до нових зустрічей!